Якось раз пішла у сад рвати овочі в салат. Чую, сварка почалася. Так не можна, не на часі. Огірок розпочинає та томатика лякає. Круглий ти такий, товстий та червоний і сумний. Біля тебе, я то знаю, навіть бджілки не літають. У відповідь казав томат і поставив шах і мат. Ти занадто довгий, друже, та стрункий зелений дуже. Височенько ти заліз, лячно падати униз. Це насправді катастрофа. Це не сад, якесь болото. Слухайте, що ми зробили, щоб від злості не погнили. Ми їх разом подружили та олійкою полили. Відтоді вони донині разом смачні вітаміни. Огірок разом з томатом. Оце смакота, ребята!